Хто з вас бреше? Ви, яка говорить, що він гроші не дає, або ваша донька, яка говорить, що якщо треба, вона може звернутися до тата, і він раз на тиждень може там давати якусь суму.
Да, хто бреше, блядь?
Ну, це буває двісті гривень на рахунок телефону.
Хто бреше? Хто бреше, я питаю.
Не знаю.
Ви
<laughs> Не знаю, каже. Хто бреше, не знаю. Сказати, що я брешу, ну, блядь, якось хірово. Сказати, що б- донька бреше, ну, блядь, це ж донька. Не знаю. Супер відповідь дорослої людини.
зараз серйозно? Є дві інформації. Дає гроші, не дає гроші.
Дави, дави її, дави, дави, дави.
Ну, якщо так розсуждати, то да.
Ні, ну, потім вона може до нього додому приїхати, коли захоче.
Дави. Давай.
Вона може, але вона робить це вкрай дуже рідко.
Вона робить це, але вона казала зовсім інше про кількість і якість спілкування з татом, ніж це описували ви.